Доброго дня. Шостий день малечі. Попереднє відео я не викладав, бо це спільна інкубація, там якась частина перепаде мені за те, що вони висиділись. Ну, а частинка їде до хазяйки. Чим годую? От іде цибулька, трошки творогу, яєчко буде на вечір. Дивіться, як вони на цибулю реагують. І вони творог творогом, вони його трошки їдять. А ні, перший творог, я дивлюсь, все-таки творог перший виїдають. Бачите, яка нямка. Крила розставляє такі, та, важні. О, тепер цибуля пішла в ход. Спочатку розібралися з творогом. Такі вкусняшки. Бігають, ховають їх. Ну, відсуну трохи вбік. Отак. Жують, жують. Щось трошки давляться, побігли, води попили, вернулися зразу. Велика сім'я, то ніхто не зіває. Чим швидше, чим краще. Так що так. Слідкуйте за зростанням. Ну і зараз іде пропойка вітамінками. Комплекс вітамінів після антибіотиків для відновлення мікрофлори шлунку, організму. Але вони більш будуть закалені, бо, ну, дехто цього не робить, я нікому абсолютно цього не нав'язую. Це питання сугубо кожного власника птиці. Ну, я не люблю втрачати те поголів'я, яким я займаюсь. Ну і в мене тим більше зараз іде 12, 34 курчати, там 12 чи 13 курей, 14 з півнем. Ну і плюс 12 гусей. То якби, ну, не хочеться за рахунок трошки якби більшого поголів'я, ніж у стандартно у всіх власників, там 5 куриць, один кугут, і на цьому все хазяйство вирішується. То не хочеться якби втрачати. Чим більше є такої худоби, є більша вірогідність втрати.
Бо заражається один, а тоді якби може бути масовий падіж, або там по селу, чи де там ви знаходитесь, де ви проживаєте, також можуть бути такі нюанси. Так що кожен вибирає, як самостійно піклуватися своєю худобою. Ну, їм подобається. Дякую за перегляд. Всім до побачення. Гарного дня.